Знов, знов на цю красоту. Краса скрізь.
Зараз будемо дивитися. Так, перше.
На фоні мохіто оці розкрасочки, розфарбовочки, розмальовочки, яка краса.
Куди ти пішла? Соня, диви, тебе сфотографірують, Сонь.
Сонь, та я її, вона знає, вона у мене зірка давно. Давно це, боже, а яка сукня гарна. Ти просто чарівна. Зі святом. Вона в образі, в образі, в образі.
Щось їй, щось їй не дають.
Ні, ну то щось треба випросити, треба трошки в образі побути, щоб мама щось погодилася, як же. А дівчата красиві які, хлопці. Івуська, привіт, привіт. А, ну скільки не достаю, то малює вже, боже мій, боже, святом. А що малює ця зірка? Що зірка малює?
Медведя.
Медведя? Ну, медведь це хороше діло, він сильний, правда? А ти що малюєш, доця? Зафарбовуєш, да? Зафарбовуєш. Ну так, правильно. Отак, отак, оце воно. О, антистрес. Оп, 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 оп. Добрий день. Ви теж туди?
Да, як же, в черзі стоїмо.
Можна дорослим? Молодець! Круто!
Добрий день, Тамара Миколаївна.
А чого? Я думала, що дорослим теж, як в чергу стоїте, то чого?
Наперед, да, ти наблюдає.
А, там же ваші, я зрозуміла, да.